Доброго дня. В общем, все вже. Ножі доточив. Все готово. Питали за подшипники, як стоять, показую. Набито до самого кінця. Це він трошки зліз, а так набито до самого кінця. Зараз буду підчіпляти вже. Отак усе мобільно розбирається. Те там, це так, коток віддільно. Все, слідкуємо далі. Так, ну що, на такий вид має вже підчеплений. Колеса будуть отакі. Отак вид ззаду. Це ще тільки так накинув, щоб висоту під циліндру. Так, тут уже все є. Так вигляд з цієї сторони. Ставимо лайки, коментуємо, не забуваємо про підписку. Чекаємо наступних відео. Всім дякую.